Закон свободної волі або закон вільного вибору. Отаке запитання прийшло, як він проявляється. Я коли років з 20 перший раз почула про цей закон, я така рішила, що ух, накінець-то можна робити вільний вибір. Але деяким людям це не зрозуміло. Роздивимось його з двох сторін. З першої сторони це ваше життя, і з другої сторони це життя інших людей. Дивіться, якщо ми будемо казати про ваше життя, то ваше життя – це результат вашого свободного вибору. Я знаю, що зараз в коментарях напишуть: ой, інколи не можна обрати. Ну, якщо вам не можна обрати, не обирайте. Це ваш період розвитку, це ваше життя. Ми робимо те, що відчуваємо. От відчуваємо ми, що нам не потрібно йти у це місце. Все, так і треба не йти у це місце. Ми відчуваємо, що ми не хочемо спілкуватися з цією людиною. Ми не спілкуємося з цією людиною. Далі. Інтуїтивне малювання, інтуїтивне харчування, інтуїтивний маркетинг також пов'язаний з цим. Тобто, коли ми відчуваємо, що ми не хочемо сьогодні їсти оце, і ми обираємо щось інше. Звісно, що є там здоров'я і дієти і так далі. Але коли людина вже знайшла ключ до себе, вона харчується інтуїтивно, і інколи вона може обирати собі такі продукти харчування, які раніше вона там не любила, не хотіла їсти і так далі. Тобто кожен раз ми робимо вибір, свій свободний вибір. Далі, якщо людина обирає страждати, значить це її свободний вибір. Якщо людина обирає жити у страхах, це її свободний вибір. Якщо людина обирає страждати у відносинах, це її свободний вибір. Закон – це завжди взаємодія. Або ми взаємодіємо і контролюємо своє життя, або ми не контролюємо своє життя і не взаємодіємо з законом. Тому вам кожного разу предоставляється така можливість обрати себе. І ви можете накласти цей закон на любі речі в нашому житті і спитати, а я свободно обрав це чи ні? І убрати це з свого життя. Далі. Далі це буде вже друга частина. Далі я вам розповім, як же закон свободної волі використовувати до других людей.